Шок, сенсація! Британські науковці виявили людей, які живуть у двадцять першому столітті, але вважають себе богообраними, не хочуть демократії, вірять пропаганді, спокійно забирають чуже, не цінують людського життя, бабраються у лайні, вважаючи їм усі заздрять, люблять лякати всіх своєю неадекватністю, пишаються власним пияцтвом, обожнюють брехати, не мають національної ідеї і не допускають самої думки про можливість існування інших народів та інших цінностей. Га? Що ви кажете? Ви теж знаєте таких? Ну тоді настав час поговорити про загадочну русську душу, на яку люблять посилатися адепти русского міра. Власне, всі перераховані вище феномени разом і створюють цю загадковість, символом якої на Заході вважають письменників Достоєвського і Толстого. Але ж смішно вважати, що письменник, ба навіть двоє письменників, можуть задавати правила поведінки цілого народу. І тому нам доведеться зануритися у глиб віків. Що першим кидається в очі досліднику великоросів? А саме великоросами московити називають себе вже півтисячі років. Безперечно, казки. Дуже дивні, як на європейське око. Візьмемо хоч би знаменитого Ємелю, який лежить на печі, нічого не робить і саме тому досягає успіху. Йому трапляється щука, яка виконує всі бажання. Або іншого канонічного героя Івана Дурака. Вам не здається, що дурак дуже дивний позивний, як на позитивного персонажа? В інших народів до імен головних героїв додаються епітети богатир, прекрасний, мудрий, молодець, а тут дурак. І от саме цей дурак раптом ловить за хвіст жар-птицю. Дивина. Зразком для наслідування цілого народу є лінивий дурень, якому просто щастить. Вам доводилося чути такий вислів «русский авось»? Саме на нього покладаються легендарні фігури московського фольклору. Існує навіть приказка «русский бог, авось небось да как-нибудь». Тобто якось воно буде, либонь, проскочимо. До речі, про приказки. У стороннього спостерігача здивування викликає також цілий пласт приказок та примовок, які прославляють лінощі. Робота не вовк, до лісу не втече. Лінь матінка раніше нас народилася. Лінь одяг зберігає. Лежи на печі та їж калачі. Лінивому спина не болить і так далі. Тут треба звернути увагу на те, що весь московський фольклор фіксувався у дев'ятнадцятому столітті, коли просвітники дбали за виховання власного народу, тому піддавали цензурі записані з народних вуст матеріали, щоб результат позитивно впливав на читачів. Але навіть у цих умовах вони зафіксували казки, приказки та примовки, які канонізують лінощі та висміюють роботу. У чому ж справа? Для того, щоб з'ясувати це, доведеться зазирнути іще глибше, у часи, коли формувалися народи, які згодом утворили так званих великоросів, або ж, як зараз кажуть, русських. Слово «русський» як назва народу теж звучить дивно, адже воно відповідає на питання Не хто, а чий русський. Чому так? Колись на Русі людей, які були данниками Золотої Орди, називали татарськими людьми. Татарський, русський, здається, механізм походження цих назв є однаковим. Русські люди – це люди, які є рабами Русі. Ну, а що таке Русь? Ми ж з вами знаємо, правда? Отже, Русь – це наші предки, а русські люди – ті, хто платив їм данину і працював на них. А почалося все із Володимиро-Суздальського князівства, заснованого київським князем Юрієм Довгоруким на землях в басейні Волги. Нині ці землі знаходяться у складі Володимирської області Російської Федерації, а тоді були далекою колонією Києва. На чому трималася Волзька колонія? Відповідь на це питання ми можемо знайти у географії. Володимиро-Суздальське князівство стояло на притоках Волги, великого торгового шляху, який з'єднував Балтійське море із морем Каспійським. Крім річок, як ми знаємо, там знаходилися болота, а ще ліси, в яких можна було здобувати звірину на поживу та, що головне, на шкурки, бо шкурки в ті часи виконували роль своєрідної валюти. Більше нічого особливо цінного там не було, адже Владимирська область, так само, як і її сусіди Московська, Ярославська, Нижегородська, Івановська та Рязанська, належить до природної зони, яку нині називають красивим словом «нечернозем'є». До речі, московити не заперечують, що походять з Володимиро-Суздальського князівства. І для закріплення історичної пам'яті вже у двадцятому столітті ними було створено так зване «Золоте кільце» – туристичний маршрут, який проходить через головні міста, де зароджувалася Московська держава, і відповідно збереглися пам'ятки. Кільце охоплює вісім міст: Сергієв Посад Московської області, Переславль-Залєський, Ростов та Ярослав, відповідно, Ярославської. Тут Ростов не треба плутати з Ростовом-на-Дону. Цей Ростов стоїть на озері Неро басейну Волги. Далі Кострома, центр Костромської області, Іваново, Івановської, ну і Владимир Суздаль, який ми вже згадували, належить до Владимирської. Золоте кільце осердя московської цивілізації. Це не я кажу, вони самі так вважають. Ну а нам із вами варто ще раз зауважити, що все це зона не чорнозем'я. Принагідно дозвольте важливу ремарку. Питання, на яке ми з вами сьогодні шукаємо відповідь, виходить за межі чисто історичної науки. Адже історія фіксує факти і намагається збудувати зв'язок між ними. А ми з вами беремося за дослідження національного характеру та шукаємо його корені. Це вже швидше терен історіософії, тобто пошуку закономірностей, сенсів та напрямку розвитку історії людства. Тому я не стану нав'язувати вам своїх думок, а радше запрошу поміркувати разом. У сьогоднішньому дослідженні ми з вами спиратимемося на історичні та географічні факти та робитимемо власні висновки. І не факт, що у нас з вами вони збігатимуться. Тому сьогодні я особливо чекаю на ваші коментарі, пропозиції, заперечення та нові ідеї. Вони допоможуть глядачам виробити власну думку щодо питання, яке є нагальним для українців, адже ми стали учасниками зіткнення цивілізацій.
Однак перед тим, як ми зануримося в історіософічні глибини, треба подякувати людям, які забезпечують нам можливість працювати. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я брат Капранов, а це меценати каналу, шляхетні люди, які підтримують нашу роботу внесками через сайт Патреон. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цієї когорти славних. Посилання на Патреон та реквізити карток для одноразової допомоги знаходяться під відео. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все на історію Європи «Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була і є складовою частиною. Кожен розділ оповіді розташований на окремому розвороті з чотирьох сторінок, який супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує вам можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відслідковувати розвиток історичних сюжетів. Ну і звісно, не забувайте про класику, нашу книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладена наша історія, підкріплена історичними картами України, портретами наших українських героїв та, ви вгадали, ілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках наші автографи, напишіть про це у коментарі до замовлення. І я підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе та від брата, бо це плід нашої з ним спільної праці. Однак головне, не забувайте першого правила побудови і розвитку українського ютуба. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак ця зброя найкраще працює, коли ви підписані на канал, так що не нехтуйте цим важливим питанням. Але ми з вами зупинилися на тому, що зафіксували історичний факт. Московська держава з'явилася на землях не Чорнозем'я, в середній течії Волги. Як можна здогадатися з назви місцевості, ґрунти там не дуже. Натомість у теперішній Росії існує Чорнозем'я. Це сусідні з Україною Курська, Білгородська і Воронезька області, а також наступні за ними Липецька і Тамбовська. Однак це вже землі не басейну Волги, а чорноморських річок Дніпра, Десни, Сіверського Дінця і Дону. Там все було інакше, аж поки їх загарбала Москва. Утім, це сталося значно пізніше. Ну а поки на територіях, увінчених Золотим кільцем, жили місцеві народи. Ерзя, Мурома, Весь, Мещеря, Меря, Мокша. Чим жили?
Чим Бог пошле? Рибою з річок, ягодами з боліт, звіром з лісу, грибами, медом диких бджіл тощо. Слідів розвиненого землеробства у тих місцевостях не виявлено, та й воно зрозуміло, якщо згадати сучасну назву цієї зони – не чорнозем'є. Ні, щось вони безперечно вирощували, але дуже небагато. Щодо кочового скотарства, яким могли займатися мешканці степу, у тамтих краях теж проблематично. Адже болотиста місцевість середнього Поволжя не має великих пасовиськ. Так що, безперечно, худобу вони тримали, але суто для родинного споживання. В якості видатних скотарів народи Московії не прославилися. А отже, ми з вами маємо справу з людською цивілізацією, яка головним чином трималася на споживанні природних ресурсів. Як її означити? Я пропоную вживати назву ресурсно. Ресурсна цивілізація – ресурсний спосіб життя. Він істотно відрізняється від землеробства та скотарства. Передусім тим, що у ресурсному споживанні успіх мало залежить від зусиль людини. Ми з вами звикли як? Що посієш, те й пожнеш. Тому навесні копаємо городи, хоч насправді городину давно вже купуємо в супермаркетах та на ринках. Але традиція. Земля має бути оброблена. Так робили наші предки і нам робити. Скотарі теж не лінувалися. Окрім того, що стадо треба переганяти і охороняти, необхідно організувати місце зимівлі та відповідно заготувати фураж. Там теж як дбаєш, так і маєш. А от у ресурсному господарстві від твоїх зусиль мало що міняється. Пішов полювати, а звір не трапив у капкан. Риба обійшла сітку, гриби не вродили, ягоди ведмідь поїв. А іншим разом натрапив на хворого лося чи на рибний нерест і все, ти багач. Проте нагадаю, що ми з вами від фактів уже перейшли до висновків, припущень та узагальнень. Тут важливо себе постійно перевіряти. Тому питання перше: чи існують подібні цивілізації в інших частинах світу? А чи ми з вами щось вигадуємо? Відповідь: безперечно, існують. Наприклад, племена американських індіанців, які кочували за стадами бізонів і живилися, полюючи на них. Або морські кочовики Полінезії, які й досі мандрують океаном, добуваючи рибу та морепродукти. Чи то навіть арабські шейхи, які добувають з землі нафту і на ці гроші будують острови та хмарочоси. Звісно, це жарт, хоча в кожному жарті є лише доля жарту, тому про арабів ми обов'язково ще поговоримо. Питання друге. Чи справді дари лісу можуть прогодувати людей, а чи це метафора? Доповідаю. Ми мали знайому родом з-під Пскова, яка так само, як ми їздимо в село допомагати дідам з бабами копати картоплю, їздила до своїх допомагати збирати гриби. Там гриби і досі є основою виживання в селі, адже городи практично нічого не дають, а грибів повен ліс. Отже, якщо у двадцять першому столітті люди живуть дарами лісу, то що вже там казати за століття десяте, коли людей було менше, а дарів більше. Тому зафіксуємо. В одинадцятому столітті народи середнього Поволжя, які жили ресурсним господарством, Підкорили русини та разом зі своєю владою нав'язали їм християнство. Вже хотів було сказати, що і мову з культурою, а потім згадав, що на шоломі Олександра Невського написи зроблено арабською, і зупинився. В Києві на стінах Софії ми маємо стародавні написи, які підтверджують, що прості люди тоді говорили мовою, яка має багато спільного з сучасною українською. А от у Володимиро-Суздальському князівстві хто його знає? Ну, князі, безперечно, говорили так, як у Києві, тобто по-нашому. Монахи писали старослов'янською, а от щодо посполитих точних відомостей немає. Берестяні грамоти з написами в абсолютній своїй більшості виявлено на землях Новгородського князівства. В Москві знайдено лише кілька грамот, які датуються вже монгольським періодом. Та й взагалі, на відміну від автентичних земель Русі, де Ярослав звелів священникам навчати людей грамоти, на московських землях вміння читати залишалося прерогативою еліт. Словом, ми з вами бачимо ситуацію, коли спосіб життя місцевого народу, продиктований природними умовами, об'єднався із завезеною новою владою ідеологією та нав'язаною тою ж таки владою ієрархією. І якщо раніше за щедрі дари природи місцеві мешканці дякували лісовим духам та різним язичницьким божествам, то відтоді головним бенефіціаром подяк став християнський Бог. І щедрість його до людей означала, що Бог їх любить, правильно? Саме на цій ідеологічній основі у Поволзькому нечорнозем'ї почав формуватися новий народ – московити. Окрім єдиного Бога, руські князі принесли місцевим племенам іще одну ідею – загарбання чужого. Ні, я далекий від думки, що до Юрія Довгорукого Ерзя чи Мурома були мирними овечками. Але Русь принесла їм сучасну на той момент зброю, організацію війська та потенційних союзників. Військова здобич ніколи не була зайвою для будь-якого племені, її розглядали як такий собі різновид полювання. Тобто військові походи цілком лежали у старому річищі ресурсної цивілізації, тільки в цьому випадку ресурсом були сусіди. Напасти, пограбувати, забрати – хіба це не те саме, що прийти і зібрати гриби чи забрати яйця з пташиного гнізда? Але ж християнство навчає зовсім іншого, скажете ви. Звісно. Однак християнство місцевим людям приніс саме той, хто нападав, грабував і забирав у рабство. І в його вустах заповідь «не убий» сприймалася дещо інакше. Нова ідеологія настільки припала до смаку мешканцям Поволжя, що вже син засновника Володимира Суздальського князівства Андрій з промовистим позивним Боголюбський підняв їх на похід проти Києва, матері городів руських. І у тисяча сто шістдесят дев'ятому році розорив та спалив столицю свого діда Володимира Мономаха разом із могилою батька Юрія Довгорукого. Боголюбський став першим князем, який, здобувши Київ, не сів у ньому на престол, а пограбував місто і повернувся додому, проголосивши себе великим князем, Але не київським, а Володимирським. Під час цього пограбунку Боголюбський поцупив у Вишгороді ікону Богоматері, завіз її до своєї столиці Володимира, назвав своєю святиною Володимирською Богоматір'ю та послав до Константинополя суздальського священника на ім'я Федір Волхв. Християнин Волхв, зверніть увагу, волхви – це язичницькі жерці. Отже, поїхав він в Константинополь, щоб патріарх затвердив йому окремо від Києва митрополію. Однак тут уже впіймав облизня. З волхвом патріарх зв'язуватися відмовився. Свою столицю Боголюбський переніс із Суздаля до Володимира. Чому? Бо в маленькому Володимирі, на відміну від Суздаля, не було віча, цього давнього органу самоуправління громади та контролю над князем. І можна було судити, рядити як хочеш, тобто бути абсолютним володарем. Таким чином, Андрій Боголюбський зробив першу заявку на утворення окремої держави на землях нечернозем'я у басейні Волги та окремої церкви під своєю рукою. Власне, звідти й ростуть корені московської державності. Державності, яка постала на війні та ресурсній економіці. І вектор експансії вона направила на північ, подалі від Києва, де точилася велика конкуренція між князями, а ближче до Волзького шляху та Новгорода, щоб поставити їх під свій контроль. І вектор цей зберігся на кілька століть. Таким чином, московська держава продовжила свій розвиток на землях нечернозем'я, де рільництво було неможливим через погані ґрунти і болота, а скотарство мало дуже локальний характер. Інакше кажучи, вона й далі розвивалася переважно як ресурсна цивілізація, де не сіють, а лише збирають, де успіх залежить не від твоєї праці, а тільки від того, чи любить тебе Бог. Ти можеш бути лінтюхом, дурним посміховиськом і раптом упіймати жар-птицю або щуку. І готово. Ну або пограбувати когось, це теж різновид полювання. Золота Орда, союзником якої одразу стало Північне князівство, сприяла централізації нової держави, адже для того, щоб отримати ярлик на княжіння, треба було сподобатися сюзерену із Сарай-Бату. І саме на цьому піднялася нова столиця – Москва. Власне, за допомогою інтриг та підлабузництва до монгольських володарів, московський князь Іван Калита прибрав свого суперника тверського князя, а дзвін з головного собору Твері звелів зняти та привезти до Москви. І це був не релігійний, а державний чин. Адже у Твері існувало віче, як орган народного самоуправління, а Москва віча не мала і провадила абсолютну владу князя. Пам'ятаєте Боголюбського, який подалі від Суздальського віча переніс столицю у безвічовий Володимир? Саме таку політику згодом назвали самодержавством. Захоплюючи сусіднє князівство, Москва знищувала їхні еліти, які несли демократичні традиції, І запроваджувала абсолютизм. Найяскравішим прикладом цього стало завоювання Новгородської республіки московським князем Іваном Третім, коли зі здобутого міста було вивезено вічові дзвони, а всю еліту вирізано або виселено, щоб від духу народовладдя не залишилося. І знов-таки нагадаю, що Новгород – це не чорнозем'я. Рільництво там дуже проблематично навіть тепер, за наявності добрив та нових технологій. Отут хтось із вас обов'язково напише: ну що ти вчепився у це нечорнозем'я, неначе воно винне. А я у відповідь покажу вам мапу сучасної Росії, на якій позначено природні зони за можливістю ведення сільського господарства. От вона. Перша і найбільша зона обіймає понад сорок відсотків, і в ній природні умови не дозволяють займатися рослинництвом, хіба у горщиках на підвіконні. Та й люди там практично не живуть. Закон тайга, ведмідь господар. Друга зона – це понад двадцять відсотків територій, і від першої вона відрізняється хіба тим, що люди там все-таки є, хоч і небагато. Сільське господарство можливо вести на окремих прирічкових ділянках, але воно в принципі не може бути ефективним. Хіба для розваги містян, які хочуть уявити себе дачниками. Отже, на двох третинах російських земель рільництво чи городництво неможливе в принципі. Третя зона, власне, не чорнозем'я. Тут рослинництво можливо, але низькоефективне, скотарство теж можливе, але знов-таки дотаційне. Тому поки Радянський Союз витрачав гроші на імітацію сільського господарства у цих регіонах, воно сяк так жевріло, а щойно стало рахувати гроші, закінчилося. Вести стабільне сільське господарство можна у четвертій зоні. Це те саме чорнозем'я, про яке ми говорили. Прикордонні для нас Курщина, Білгородщина, Вороніжчина і так далі. Це основа агровиробництва сучасної Росії. А п'ята зона – гірські райони півдня зі своєю специфікою: сади, фрукти, городи, вівці і так далі. Інакше кажучи, абсолютна більшість території Росії непридатна для сільського господарства. А зате там є природні ресурси. Ліс, металічні руди, золото, нафта, газ, які можна видобувати та продавати. Їх не сіють, а лише збирають. Точно так, як гриби чи пушного звіра. Інакше кажучи, це рай для ресурсної цивілізації. Отже, розвиток московської держави та формування московитів як народу до сімнадцятого століття відбувалось вздовж третьої зони на захід, вздовж Волги на схід і на землі Кримського ханства та Донського війська у четвертій зоні, щоб отримати вихід до моря. Адже ресурс треба було якось продавати, і для цього потрібні морські шляхи. Паралельно відбувалося засвоєння долин річок на сході і підкорення тамтешніх народів шляхом побудови острогів та забирання ясаку, тобто заручників із місцевого населення, яке, до речі, теж живилося природніми ресурсами, бо сільське господарство там неможливе. А отже, ми спостерігаємо два вектори розвитку московської держави. Один на здобування нового ресурсу шляхом захоплення земель та пограбування тамтешніх народів, Другий – на здобування шляхів, які здатні забезпечити продаж захопленого ресурсу. Засвоєння, а насправді захоплення Уралу в часи Єкатерини та розбудова там рудників, заводів, завезення каторжан – це про ресурси. Захоплення козацьких земель і Кримського ханства – про шляхи. Потім, щоправда, з'ясувалося, що на козацьких землях є велетенський ресурс – руда, вугілля, сіль тощо. І це був приємний бонус. Ну а українські еліти, які потрапили під імперську руку, теж були ресурсом. Їх долучали до засвоєння нових територій. Недарма Сибір та Далекий Схід хрестили випускники Києво-Могилянської академії. Українські козаки воювали з черкесами на Кубані та китайцями на Далекому Сході. Українські селяни будували Санкт-Петербург, а українські в'язні добували руду і валили ліс. Коли ми читаємо роман згаданого вже Достоєвського «Нотатки з мертвого дому», де живописується життя каторжан на лісоповалі, це про ресурси та способи їх засвоєння. Бо деревина, якої навалом у першій та другій зонах Росії, була важливим експортним продуктом Російської імперії, Радянського Союзу і залишається таким в сучасній Росії. А письменник Лев Разгон у двадцятому столітті валив ліс точно так, як письменник Достоєвський у дев'ятнадцятому. Каторжани добували руду і золото, працювали на важкому виробництві, тому імперії важливо було підтримувати відповідну кількість каторжан. Саме в цих умовах формувався національний характер московитів, їхній фольклор та система цінностей. І якими вони мали бути, якщо у багатьох поколінь рівень життя не залежав від витрачених зусиль. Бо сій, не сій, все одно не росте. І все, що людина отримала, їй дав Бог. А значить що? Значить, Бог любить тебе. Якщо дав хоч ягідки, хоч білочку, хоч грибочок, бо міг би взагалі нічого не дати. А коли дав, значить ти богообраний. Ресурсна цивілізація, заснована на споживанні природних багатств, за допомогою самодержавства та релігії, перетворилася на цивілізацію, яка будується на тотальному пограбуванні людей, природи, сусідів, бо все це ресурс, і його дав Бог, який тебе любить. Ну а тепер накладемо на цю основу будь-яке питання зі сформульованих на початку і отримаємо миттєву відповідь. Чому вони не люблять демократію? Тому що все одно від людини нічого не залежить, все буде так, як Бог дасть. Чому не поважають приватну власність? Тому що майно – це здобич, ресурс, і бере його той, хто зможе. Чому не роблять нічого свого? Бо простіше продати ресурси, купити або вкрасти готове. Про це навіть Путін не нітиться заявляти, мовляв, навіщо нам щось вигадувати, на Заході все одно вигадають, а ми у них цап-царап. Українці із сорому згоріли б, якби президент таке ляпнув.
А ті погоджуються, бо цап-царап цілком відповідає філософії ресурсної країни. Доречною тут є знаменита історія, анекдот про українців, у якого в Сибіру ростеть, коли в сусідів не ростеть. І ростеть воно тому, що сотні поколінь наших предків сіяли, щоб зібрати врожай, і пасли худобу, чистили за нею, косили сіно, щоб у відповідь отримати молоко, м'ясо чи шкіру. Саме у такій послідовності спочатку вкладися, а потім отримуй. Це стало частиною нашої національної ідеї. До речі, чому вони не мають національної ідеї, теж можна легко зрозуміти. Адже національна ідея – це сенс буття нації і найвищий протяг, відповідно до визначення Руссо, жити власним розумом на своїй землі. А коли ти не маєш своєї землі, бо на ній не ростеть. Коли твій ідеал Іван Дурак, яка тут може бути національна ідея? Тим більше, що насправді імперія складається з десятків підкорених народів, кожен з яких шукає власної ідеї. Для того, щоб знайти відповіді на інші питання, можете самостійно підставляти їх у наше рівняння та шукати відповіді. Ви будете здивовані результатами. Ну і нарешті про арабів, бо бачу, хтось уже питає, чому ж араби за гроші, викачані з землі, будують собі рай? А відповідь проста. Тому що араби сформувалися як звичайні кочовики. Є худоба, яку треба пасти, ходити за нею, обробляти продукт. І на цивілізаційному рівні вони розуміють, для того, щоб отримати, спочатку треба вкласти. От і бережуть результати продажу ресурсів, щоб вкласти їх у майбутнє. А якщо твій архетип Ємеля на пічці, то результат продажу нафти можна і треба пропити. Бо вкладати не варто, все одно не виросте. Це доведено поколіннями предків. Саме так поводиться сучасне населення Росії, включно з олігархами, які слово «пропити» трактують ширше. Купити нерухомість, яхти, бізнес у Європі і гуляти там, кидаючись баблом на дорогих курортах. До речі, українські олігархи ідеологічно походять з того самого руського міра, тому і сповідують такі точно правила. І саме вони принесли до нас руський мір, який за собою потягнув війну, бо це його невід'ємна частина. Але нам із вами натомість треба утверджувати українські ідеї та будувати Україну в інформаційному просторі. А для цього говорити, писати, думати та співати українською, дивитися і слухати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.